Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Чи зросла ціна на картоплю і цибулю нового врожаю на Волині?
Все подорожчало, праця дуже тяжка на землі, а заробіток такий середненький. Ну, виживаємо.
Волонтер і засновник військової пошти Павло Цапюк збирає гроші на дрони для Волинської сотої бригади тероборони.
Наша ціль – сто дронів для сотої бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
До Міжнародного дня миру в обласній бібліотеці для юнацтва представили колекцію дзвонів та відзначили кращих читців благодійного марафону «Мир Україні».
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
На Волині картопля нового врожаю здорожчала на гривню дві за кілограм у порівнянні з минулим роком, розповів Суспільному керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. З його слів, цього року в області посадили понад вісімдесят чотири тисячі тонн картоплі. Орієнтовно, як і торік. Зараз господарі продовжують збирати картоплю з полів.
В цьому році середня врожайність за оперативною інформацією у нас становить сто п'ятдесят центнерів з гектара, що приблизно на рівні минулого року. Загалом ми очікуємо валовий збір в цьому році, та як і завжди у нас традиційно, більше одного мільйона тонн. На сьогодні ми спостерігаємо ціну, яка є в нас в області, три п'ятдесят — чотири п'ятдесят за один кілограм. В той час, за даними Шувар, у нас найбільший оптовий ринок на Західній Україні. В останні дві декади спостерігається ріст цін на картоплю, і на сьогодні на Шуварі оптові ціни шість-сім гривень.
На луцьких ринках вартість кілограма картоплі коливається від семи до вісімнадцяти гривень, цибулі від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Як розповів Юрій Юрченко, до повномасштабної війни основним споживачем картоплі з Волині були люди, які проживають на території, де зараз тривають бойові дії.
В цьому році також є машини великі, які по селам їздять, скуплюють. Минулого року картопля з Волині майже не вивозилась, тому ціна зим-, зимою картоплі була п'ять гривень. І люди деякі просто в кінці сезону її за безцінь віддавали, бо не було куди її подіти. Сіткою цінимо вісім гривень, роздріб велика десять, менша вісім. Ціни на базарі коливаються в залежності від кількості, скільки людина купує.
Все подорожчало, але ціни на цибулю і на картоплю не сильно виросли. Праця дуже тяжка на землі, а заробіток такий середненький. Ну, виживаємо.
Картопелька королева Анна дуже смачна. І є ще така червона всередині, майже оранжева, Baltic Rose. Це новий сорт. Ціни п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Цибулька Штутгарт, вона дуже добре зберігається. Вона зберігається до нової.
Це є крони. Картопля смачна. Що смачна, то смачна. Я її тільки перший рік оцей посадив. У мене в пределах п'ятнадцять-двадцять гривень кілограм картоплі. Те, що я вложую, мені кажеться, що вона ще дешева. Цибуля двадцять-двадцять п'ять. Ну так, ну дивишся по покупцьові. Спроможна вона купити чи не спроможна?
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят.
сто шістдесят п'ять.
Ну що зовсім не торгуєте, не торгуєтесь?
Так скинули вам.
Ти ж на базарі.
Важко вирощувати картоплю.
Важко, я вам вірю. Ціни картоплі таке сім-вісім гривень за кілограм, якщо сітками брати. Я думаю, що недорого, це нормальна ціна зараз. Беремо різних сортів картоплю.
Королева Анна, це дуже смачна, і жарити, і в суп, і пюрешки, все. Санта теж хороша в них взяла, дуже хороші ціни. І вибір дуже великий, дуже великий, навіть можна і сторгуватися п'ять, шість, вісім. За вісім можна хорошу нормальну картопельку купити такою. Пізніше маю взяти зо дві сітки на зиму в погріб.
Віце-президент Української асоціації виробників картоплі Микола Гордійчук розповів Суспільному, ціна на картоплю нового врожаю знизилась. І це, він вважає, загальноукраїнська тенденція. Картоплі українцям вистачить, проте вона дорожчатиме. Каже, в залежності від погодних умов завершать збирати картоплю наприкінці жовтня, на початку листопада.
Волонтер і засновник військової пошти Павло Цапюк збирає гроші на сто еф пі ві-дронів для сотої бригади тероборони. Розповідає, безпілотники «Камікадзе» нині активно використовуються по всій лінії фронту, тому кожної поїздки закуповує і везе їх волинським бійцям.
Зараз фактично найбільша війна дронів в світовій історії починається, вже розкручується. І еф пі ві-дрони, які є абревіатурою First Person View, тобто вигляд від першої персони, він дає можливість навчити досить в короткі терміни, як для військової справи, хлопців, які можуть ними від першого лиця летіти і влучати в цілі.
Військовий сотої бригади Юрій – оператор квадрокоптерів. Каже, на передовій спочатку працював на звичайних мавіках, тепер перекваліфікувався на дрони «Камікадзе», якими здійснив понад півсотні бойових вильотів.
Цими дронами військові проводять аеророзвідку, знаходять цілі, фіксують, потім передають нам дані, де знаходиться ціль, координати, там, ну, фіксують нам ціль. Тоді ми, як пілоти F P V, ну, якби, з-, працюємо з такими дронами.
Юрій надягає окуляри і бачить усе, що знімає камера дрона. Так само працює на передовій.
десять кілометрів ми ним закриваємо. Наша, ну, ми свою смугу ним закриваємо. Там кумулятивний заряд стоїть, можна техніку. Ну там, дивлячись, який снаряд, можна інші під прицепити.
Ці дрони добре себе показали на лінії фронту, каже військовий Василь. Демонструє відео ураження важкої техніки росіян.
Мені подобається тут служити. Тут є багато хороших, розумних людей, які хочуть працювати, знають свою роботу. Виходить дуже міцний кулак, який, який ми б'ємо часто. Приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися, і ну, буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там два-три тижні, і ми вже, ми вже працюємо.
Хлопці просто максимально мотивовані. Наша сота Волинська бригада.
Зі слів Павла Цапюка, завдяки збору волонтери доставили бійцям тридцять еф пі ві-дронів.
Наша ціль сто дронів для сотої бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
Під час фестивалю «Дух незламних», що цими вихідними відбувся у Рокинях, на них зібрали чверть мільйона гривень, а це два десятки квадрокоптерів. Крім апаратів, постійно потрібні й люди, які ними керуватимуть.
Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докупувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Не можна сказати, що чогось вдосталь. Нам треба їх... Ну, результат, коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все.
Невдовзі, говорить волонтер, він планує відкрити у Луцьку школу для операторів дронів. Після навчання на тренажерах і практичних курсів кращим учням запропонують доєднатися до підрозділу аеророзвідки сотої бригади тероборони. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Як може бути легко, якщо, наприклад, людина має ціле серце, і в моєму випадку, тобто половину його нема.
Петиція з проханням присвоїти звання Героя України посмертно військовослужбовцю з Волині Гайку Хачатряну набрала понад п'ятнадцять тисяч голосів, говорить дружина загиблого бійця Орися. До кінця збору підписів, каже, залишилося п'ятдесят чотири дні, тож просить усіх небайдужих доєднатися до її ініціативи.
Мені не треба тих грошей, чи там що там ще там до того. Мені треба визнання, що він герой України.
Вдова розповідає, її чоловік, вірмен за національністю, з перших днів повномасштабної війни служив гранатометником у складі сотої Волинської бригади тероборони.
Він казав до мене, я що, якийсь боягуз, чи що? Чи може ще буду ховатися, чи може десь буду тікати. Він казав, а, а що, хто моїх дітей має захищати?
Військовослужбовець Гайк Хачатрян загинув двадцять шостого квітня цього року під час обстрілу позицій із танків і мінометів в районі населеного пункту Ямпіль на Донеччині, розповідає вдова.
В час п'ятдесят шість вийшов на пост, і зразу він сказав, що пост прийняв, і зразу повідомив, що бачить над собою дрона. Питався дозвіл чи стріляти. Вже те, що йому далі казали, він вже не чув.
Гайк мав військовий досвід, каже Орися. Розповідає про останню розмову з чоловіком.
Не могла на нього глянути так.
Підніму голову і щось плачу. І він каже до мене, та чого ти плачеш? Каже, не переживай. Каже, ми стільки всього пережили, що це переживемо. Ми до нього дзвонимо, він поза зоною, то кажу, то якраз вівторок було зранку, а вночі він загинув.
З чоловіком прожили разом дев'ятнадцять років, виховували чотирьох дітей, троє з яких народилися у спільному шлюбі.
Я в квітах просто-напросто купалася. Був і романтиком, і настільки щедрим, щирим.
Вдова розповідає, у родині її чоловіка народжувалися одні хлопчики, тож, коли він дізнався, що їхнім первістком стане дівчинка, його щастю не було меж.
Діана то, ну, це було фактично його життя. Він так і казав, то моє серце.
Я завжди знала, що він любить мене по-особливому. Він мені це завжди показував. У нас в сім'ї я бачила, що таке любов, як він любив маму.
Поховали загиблого військовослужбовця Гайка Хачатряна у рідному селі Мирків на Волині. Вдова розповідає, приходить на могилу щоранку.
Я варю вдома каву, беру велику кружку, приходжу сюди і з ним ділимо кружку наполовину. Я сідаю тут біля нього. Інколи плачу, інколи просто говорю.
Щодня приходять до сина і його сімдесятирічні батьки.
Патриот Украины. Он, он завжди любил этот народ.
На честь загиблого бійця планують перейменувати вулицю, на якій мешкає родина. Це її ініціатива, говорить Орися Хачатрян. Зі слів жінки, на день народження Гайка п'ятнадцятого грудня цього року на стінах місцевої школи відбудеться відкриття меморіальної дошки. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Але правда, що так нам не подзвонили вже аж.
Представленням колекції дзвонів лучанки Галини Марчук-Футали та відзначенням кращих читців благодійного онлайн-марафону під хештегом «Мир Україні» відзначили Міжнародний день миру у обласній бібліотеці для юнацтва, розповіла керівниця бібліотеки Алла Єфремова. Захід за участі творчих дитячих колективів організували у бібліотечному дворику. Невід'ємним атрибутом відзначення Дня миру є дзвін, розповіла краєзнавиця Галина Марчук-Футала. Жінка представила орієнтовно півсотні дзвоників із своєї півтисячної колекції. Каже, вони привезені із двадцяти країн світу.
А звуки дзвону розповсюджуються хрестообразно, вони впливають на ауру людини. Дзвони миру, мабуть, ті звуки, вони викликають в людей певні емоції, пробуджують доброту, милосердя, любов. І оце якраз такі копії великих дзвонів польських.
Галина Марчук-Футала розповідає, до повномасштабної війни їй подарували керамічний дзвоник, що символізує узбережжя окупованого нині Азовського моря.
Маріуполь, Ялта, Гурзуф, Бердянськ, Приморськ, Генічеськ. От такий дзвоник. Ніхто не думав, що Там така біда буде.
Слухайте всі, малі і старі, скоро настане мир на землі.
Міжнародний день миру встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. З дві тисячі двадцятого його відзначають двадцять першого вересня, розповіла керівниця бібліотеки Алла Єфремова. Темі важливості боротьби за мир присвятили марафон художнього читання.
сімдесят чотири учасники художнього читання прислали нам свої відеосюжети коротенькі, які ми розмістили на фейсбучній сторінці Волинської обласної бібліотеки для юнацтва. Учасники проживають зараз Швейцарія, Польща, Україна і Німеччина.
Алла Єфремова каже, вік учасників від п'яти до сімдесяти п'яти років. Уривок твору Тараса Шевченка «Кавказ» представив на онлайн-марафон шестирічний Тимофій Зінько з Луцька.
Ну, мир це, не знаю, як, як його оголосити. Коли немає війни, наприклад.
Восьмирічна Злата Кабак на марафон надіслала відеозапис, на якому декламувала вірш «Як перед тобою, Боже».
З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем, їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому.
Керівниця бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова розповіла, під час заходу збирали гроші на придбання матеріалів для виготовлення маскувальних сіток і кікімор. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини Суспільне Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.